Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як перевірити ваш WiFi в будинку для того, щоб обрати правильний підходящий канал для роботи вашої мережі. Використовувати будемо лише стандартний інтерфейс роутера. Заходимо в адмінпанель за адресою cudy.net або 192.168.10.1. Вводимо пароль та потрапляємо в головне меню. В головному меню переходимо в загальні налаштування. Тут переходимо в режим роботи WISP. Це дозволить нам просканувати всю мережу. Запускаємо сканування, і зараз нам покажеться список всіх мереж, які доступні в нашому будинку. Як ви бачите, з першими в списку показуються Wi-Fi мережі, які найближче до нас знаходяться. Тут по рівню сигналу ви можете бачити, чим більший сигнал, тим краще ця мережа вам доступна. Нам потрібно обрати канал, який буде найгіршим по сигналу, тобто щоб він був найдалі від нас, і щоб він був вільним. Дивимося, що з основних каналів у нас зараз тут не використовується взагалі. Не використовується перший канал, найближче починають використовуватися п'ятий, шостий канал, але якщо ми подивимося на шостий канал, у нас тут сила сигналу цих мереж лише 19 дБ. Тобто ми можемо от влізти в цей шостий канал, ми будемо від нього досить далеко, і це буде по суті найкраще для того, щоб ми могли працювати. Тому переходимо в вкладочку Wi-Fi, додаткові параметри, канал і обираємо шостий. Нажимаємо Зберегти і застосувати. Все, тепер наша мережа працює на шостому каналі. Всі пристрої, які працювали на шостому каналі, знаходяться від нас дуже далеко, і ми зможемо спокійно не переживати, що хтось буде руйнувати нам сигнал. А з більш детальним оглядом, якими утилітами можна детально просканувати вашу мережу, можете ознайомитися в нашій статті на сайті за посиланням в описі. Гарного дня, до побачення!